Чи... Друга, друга. О, оце хороша. Оце хороша прям. Ой-ой-ой-ой. О, кайф, кайф, кайф. Блін, це хороша. Це прям гарна риба. Це набагато більше. І втулила вона смачно. І втулила вона смачно. Ну, монолідер будемо перевіряти. Ой, а дев'яносто четвертого загинає. Друзі, та це прям класна риба. Не піднімається. Не піднімається. Я не знаю, як ми її будемо діставати. Ого, ого. Я просто в шокі. Я просто в шокі. Зараз я вам її покажу. Взяв, взяв. Друзі, нахрапом так почав тянуть. Є, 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 є. Вже в воді її ловив. <laughs> Як вам? Як вам такий крокодильчик? Крокодильчик. Просто бомба. Дивіться, яка здорова. Ну тут я думаю, що за три. Железних за три. Я найбільшу щуку свою з берега ловив на три кілограми. Більших у мене не було. Блін, ця прям бодьора-бодьора. Жалко, немає, знаєте, кому зробити гарну фотографію. Клас.